Вітаю на YouTube каналі FERUMM Live. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо в нашому, я сподіваюсь, короткому відео говорити про Vivo X80, про ось цей пречудовий і помаранчевий. Я розумію, що X90 вже існує, але давайте дивитись правді в те саме місце, коли він допливе до України, невідомо, а от X80... Наприклад, у хлопців із Pixophone, котрі, до речі, і передали цей причудовий гаджет люб'язно дуже нам на огляд, він вже є, його вже можна придбати. Посилання на Pixophone є в описі цього ролику, що, очевидно, агітую по ньому клікнути і подивитись на каталог хлопців. Тож, Vivo X80, короткі характеристики уже перед вами, моя мордяка заблюрена, зверну вашу увагу на новий для мене, да і взагалі не дуже той старий Dimensity 9000, котрий я раніше намацав, банку на 4500 мАч і майже 6,8 дюймовий SS на AMOLED, SS на 120 Гц, екранчик, а також групу камер, головна з яких аж на 50 мегапікселів. Окрім того, що у нас на руках є смартфон, на жаль, комплекту більш ніякого у мене нема. Шарашить повітряна тривога, і я сподіваюся, що я встигну вимкнути звук на телефоні, і ви цього не почуєте. Тож, на жаль, окрім самого смартфона, в мене на руках нічого нема, тому самої розпаковки, у нас, на жаль, сьогодні не буде, але будуть перші враження від гаджету. І ви вже можете задавати свої питання по цьому апарату в коментах під цим відео. І я, опираючись на ці питання, буду готувати огляд даного гаджету, котрий вийде на YouTube-каналі ferumm.com, на нашому основному каналі. Давайте дивитись на Vivo X80. Почнемо ми з тильної сторони. Вона, як на мене, є просто тикс. Є у нас різкість. Просто витвором мистецтва. Вона виглядає обалденно. Оця величезна дзеркальна бляха, вона шикарна. Можливо, на малюнках, можливо, от зараз на відео вона не виглядає дуже сексуально, але в реальності вона просто бомбезна. Ось це усе екошкіра, тобто, синтетика, що очевидно, але вона реально офігенна. Цей смартфон дуже бажано потримати в руках самому, тому що, повірте, зображення не передає всієї офігезності і кольору, і тактильного кайфу, який ти отримуєш, просто спілкуючись з цим агрегатом. Ребра у нас металеві, і вони ще й матові. Виглядають вони досить шикарно, досить приємно. З точки зору естетики, з точки зору просто зовнішності гаджету, він виглядає реально от на 10 із 10. Vivo, моє почтення, якби от така от трубка у нас продавалась офіційно, та її ще й як би це сказати, здобріть рекламкою. От, я думаю, що продажі були просто космічні, тому що трубка дуже приємна, і я знаю, що багатенно людей люблять руками. Їм треба, щоб коли ти трубу береш в руки, щоб і маса в неї була така, ну, помітна, і це не дуже легкий смартфон. Він, до речі, важить 203 грами. Так от, він і в руках відчувається, і при цьому він лежить просто офігенно. І тактильно він дуже приємний. Vivo, знімаю кепку, якої в мене нема. Тож, по елементам корпусу. На тильній стороні, я думаю, вже всі 200 раз побачили величезну дзеркальну бляху, в котрій знаходиться кружочок, в котрому живе три камери. Основна на 50, дві додаткові по 12 мегапікселів. Там же є спалах, там же є лазерний автофокус, наскільки я розумію. Тил, як я сказав, із штучної шкіри, дуже приємної на дотик. На верхній грані, от тут є у нас наче як фокус-покус. У нас є красивезна така от вставочка із пластику, а може із шкля, хоч всі ребра металеві, де знаходиться додатковий мікрофон системи шумозаглушення, а також, наскільки я розумію, інфрачервоний порт. На цій вставочці написано Professional Photography. Нічого себе. На тильній грані у нас живуть різкість есть, мультимедійний динамік, Type-C порт, основний мікрофон і лоточок під картки. Давайте ми його відкриємо. Ми його відкрили. І ми бачимо, що тут можна поставити дві сім-картки. Тобто пам'ять розширити неможливо. Тут одна сімка, а тут інша. І як ми бачимо, у нас і тут є ще й резиночка, тобто у нас прямо такий весь із себя пиловологозахист є, котрий, до речі, заявлений у нас на рівні ні на якому. Тобто IP що-то там нема, але від умовних бризг, судячи з усього, якийсь захист є. Йдемо далі. На правому ребрі у нас знаходиться кніпочка вклю-виклю і качелі регулювання гучності. На протилежному ребрі у нас взагалі пусто, тут нема нічогісінько. Ну і лишилась фронтальна панель. Отака от вона, тикс. Тут у нас знаходиться сканер відбитку пальця. Давайте от на цей робочий стол я прогортаю і наведу фокус. Ви побачите, що у нас є сканер пальчика, він працює адекватно. Не буду вам брехати, інколи він збоїть.
Але в 9 випадках із 10 він працює нормально. Ну і окрім того, ви побачили, що у нас тут є Always On екран, і він, ну, як на мене, досить сексі. Уся необхідна інформація на ньому є. Розпізнавашка по мордяці також реалізована. Як ви бачите, рамки у дисплею є, але вони відносно невеликі. В верхній грані у нас знаходиться фронтальна камера, котра вписана в екран. В місці переходу фронтальної панелі в верхню грань, тобто отут у нас косу, у нас знаходиться розмовний динамік, слуховий, якщо вам так зрозуміліше. Фішкою апарату є, що із фронтальної сторони, і з тильної сторони він злизаний до ребер. Тобто тут у нас і екран водопад, і типу от орієнтація на офігенну ергономіку для того, щоб гаджет комфортно сидів в руках. Друге, мені подобається, в руці він сидить офігенно. Незважаючи на габарити, його реально комфортно тримати в руках. Хоча користування однією рукою в мене викликає безумовно проблеми, адже настільки велетенськими гаджетами особисто от я ніколи не користувався. Проте, впевнений, що багато з вас так користувались. А от екран водопад, я думаю, що багато в кого буде викликати аномальні скорочення м'язів в області п'ятої точки. І в цьому є логіка, тому що під деякими кутами, тобто не коли ти прямо дивишся, а трішечки збоку, в тебе в ось цьому і в ось цьому місці можуть виникати приломлення картинки. І це не всім подобається, і я це чудово розумію. Хоча, в принципі, з візуальної точки зору, давайте ми ще трошечки скинемо яскравість. От десь до такого рівня. От. І ми наведемо різкість. Вона у нас теж є. І я от вам погортаю. Як бачите, от воно туди запливає, воно нормально реалізовано, нічого не лагає, все красиво є. Так, тобто значки не глючать, все вот это вот. Але нічого приємного в цьому водопаді я не бачу. Можливо, десь на батьківщині цього смартфону, а точніше в Китаї, це вважається дуже офігеть модний тренд. Оці от ваші екрани водопади, хоча я в них нічого фантастичного і приємного не бачу. Але грець з ним, чи можна з цим жити? Безумовно, так. Але чи легко вам буде знайти крутий аксесуар, котрий закриє мордяку повністю і не буде, ну, якщо це шкльо, оттопирюватися от по граням, я не знаю, якщо чесно.
Можливо, гідрогелеві пленочки, можливо, спеціальне шкльо, що посаджене на ультрафіолетовий клей. Все може бути, не знаю. У Дмитра Леонідовича був OnePlus 8 Pro, і от він там от таким от шкльом мудохався, і начебто йому все подобалось. Юзайте, якщо для вас це важливо. Окрім того, чудовий це привід нагадати про наших друзів із Звуки.ua, посилання на котрих є в описі цього ролику, а у них є величезний вибір аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону. Не впевнений, що є що-небудь під цю Vivo, але під більшість найпопулярніших моделей точно є. Тепер, для того, щоб це відео несло ще більше інформативності, я, по-перше, скажу, що екран в гаджеті мені сумарно дуже подобається, за виключенням чого? SS, за виключенням того, що у нас тут ШІМ. На жаль, наша камера його бачить не дуже сильно. Так, а ну, да, вона його майже не бачить. Але мої очі бачать. І хочу сказати, що це мене дуже сильно опечалило, адже до того моменту, як я побачив тут ШІМ, я морально прям готувався до того, що одного разу я виберусь зі своєї фінансової кризи і куплю собі, якщо не цю Vivo, то наступну. Але я бачу, що ніякого DC-дімінгу в прошивці немає, тому я в цьому сумніваюся все сильніше і сильніше. Хоча, можливо, тренд ринку повернеться і DC-дімінг буде в кожному другому, як мінімум, флагманському Android-смартфоні. Окрім того, ми поговоримо про синтетику. Що очевидно, адже синтетика – це важливо. Ну, як мінімум для когось з нас. І ми будемо дивитись на AnTuTu. І це перший смартфон, котрий я тримаю в руках, котрий видає цілий мільйон папуг в цьому синтетичному тесті. Чи це потужно? Це надпотужно. Це number one в моєму рейтингу. Galaxy S22 Ultra був от під мільйоном, а цей вже навіть більше видає. Окрім того, я покажу вам, давайте, результати в 3D Mark, якщо вони вам щось кажуть, сподіваюсь, що кажуть. І тепер момент печалі, тому що ми подивимось на тротлінг-тест, і він виглядає отак. Як ми бачимо, за півгодини прогону, десь це на якій хвилині? Це раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ага, 5 минут, хвилин інтервал, це виходить десь на 15-20 хвилині. У нас просадка аж 40% від загальної продуктивності, і це дуже поганий результат. Але хочеться сказати, що, як ми бачимо, відразу після цієї просадки у нас знову йде підйом догори аж до 80% продуктивності. Тому, ну, тут класична ситуація, всі процесори киплять, і це, мабуть, не привід дуже сильно засмучуватись. Як воно в іграх, розкажу в огляді, тому що я їх накачав, але сам поки що не тестив.
Отакий от продуктивний ролик у нас вийшов, і відразу попередження. Я вже кілька разів перевстановлював синтетику акумулятору на цей смартфон, але мені це не допомогло, і я не можу прогнати тут довбаний тест батарейки, він тупо вилітає. Я не знаю чому, але я чесно разів 5 вже пробував, спробую ще шостий. Але боюсь, що тут результату воно нічого не дасть. Тому якщо у когось є пропозиції, як затестити акумулятор в умовах блекауту, тобто іграми, ну, досить складно, переглядом Ютубу, ну, в принципі, також, ну, тут хіба що загнати кіно в пам'ять, запустити і подивитись, скільки він витримає. Ну, правда, я не знаю, наскільки це реальний тест автономності. Хоча, можливо, зараз дуже багато хто дивиться кіно з пам'яті смартфону. Пишіть, я відкритий до ваших пропозицій. Все, власне кажучи, нагадую, що огляд буде підготовлено, спираючись на ваші запитання, котрі ви залишите по цьому смартфону в коментах під цим відосом. Тож не соромтесь ті самі питання залишати, буду чекати на них. Також в описі відео нагадаю, що буде чекати вас посилання на Pixophone, звідки цей гаджет прийшов до нас, а також на Wookie.ua, до котрих в гості теж обов'язково треба заглядувати. Чекаю на питання, добра вам, слава Україні і з Днем Святого Миколая. Нехай все буде добре. До нових зустрічей.